Холодно цієї зими може бути для усіх. І рівненські чиновники, і керівництво теплопостачальної компанії дають невтішні прогнози для громадян на цьогорічний опалювальний сезон. І мова тут не лише про вартість тепла, більшу частину якої мають покрити з державного бюджету. Нині тепловики у більшій мірі залежать від газопостачальників. При підготовці до опалювального сезону були надії, що ситуацію врятує біопаливо. Та поки що на ньому працює лише одна котельня у Рівному. І забезпечити теплом вона може лише третину мешканців міста. Попри це, керівництво Рівнетеплоенерго вважає це перемогою на енергетичному фронті.
Третина теплової енергії працює на біомасі, на альтернативних джерелах. Тобто ми не залежимо від постачання газу вже на третину. І це вже велика і для нас перемога маленька енергетична, і це для нас зміцнення безпеки міста Рівного в плані енергетичному. Бо, наприклад, якщо у нас буде перебої з постачанням газу, Рівне це в більшій частині міста взагалі не відчує.
Та, попри такий оптимізм, прогалина в енергосистемі Рівного залишається, бо котельні на біопаливі забезпечують теплом передусім комунальні установи і лише надлишок цієї енергії йде на обігрів населення. Чиновники обіцяли, що тариф на тепло цьогоріч не зросте, та водночас споживачі заборгували постачальникам чималеньку суму.
У нас на сьогодні борг близько 250 мільйонів. Стандартно перед початком він складав 140-120 перед кожним опалювальним сезоном. У зв'язку з військовим станом, безперечно, ми розуміємо всю ситуацію, але борг виріс непропорційно, і компанії дійсно дуже складно заходити в опалювальний сезон, бо у нас є борги за газ, борги за транспортування газу.
А поки діра в бюджеті зростає, тепловики мають плани побудувати ще дві такі котельні у Рівному. Для щепи зазвичай використовують відходи з деревини. Це дешевше та сприяє очищенню лісів. До того ж, Рівненщина серед лідерів за кількістю біомаси для обігріву. Тож цієї зими щепи на складах буде достатньо, аби котельні працювали безперебійно.
Частину щепа, та, що в мене за спиною, ми вже її купували вже готовою, а то, що ми маємо перебити, ми купили відповідний матеріал у лісгоспах, прийнявши участь в аукціоні, привезли на цю площадку. Замовляється спеціальний пристрій, щепобой мобільний, він приїжджає сюди і вже подаються дрова, інший матеріал безпосередньо в щепобойку і перебивається на щепу.
Нам сам Бог велів використовувати щепу і відходи деревини. Майбутній етап — це будуть відходи саме аграрної галузі, тому що, перетворюючи її в теплову енергію, ми в першу чергу боремось за енергетичну незалежність України. Тому війна не час для того, щоб зупинитись, війна саме час для того, щоб Ефективні рішення приймати і мати незалежність від ворога.
Для безперебійної подачі тепла в оселі рівнян доведеться подолати ще один виклик. Рівне оговтується від наслідків ракетних атак окупантів, а відтак перебої з електропостачанням можуть завадити повноцінній роботі котелень. Цю проблему хочуть вирішити, придбавши електрогенератори. Зроблять це за кошти міського бюджету.
Ми, як місто, виділили 27 мільйонів гривень на закупівлю електрогенераторів потужністю 400, 200 і 100 кВт. Це буде до фактично, напевно, 10-15 генераторів в таких потужностях, як я називав. І нам їх потрібно буде для того, щоб закрити основні об'єкти критичної інфраструктури, в тому числі і котельні.
Величезна заборгованість, нестача потужностей і постійна загроза російських атак у підсумку зроблять цьогорічний опалювальний сезон найскладнішим за всю історію незалежності. І попри оптимізм чиновників щодо використання альтернативного опалення та економії газу, рівняни мають чого побоюватись. Найкраще запастися на цю зиму не лише обігрівачами і теплим одягом, але й терпінням. Дар'я Борисович, Олег Степанюк, телеканал ITV.